Давай, мала, палай! Дали собі обіцянку співачки Alyona alyona та Jerry Heil перед нацвідбором на Євробачення 2024 і виграли його. Тож тепер представлятимуть Україну на конкурсі у Швеції.
Ми пишаємося тим, що маємо змогу представляти українську культуру на світовій сцені.
В розмові з нами вже після перемоги Jerry Heil зізналася, що ця подія стала для неї однією з найемоційніших за всю кар'єру.
Я ніколи в своєму житті не була такою щасливою, чесно. Для мене це дуже було важливо. Для Альони це вперше було, для мене це було втретє. Це перший знак, що ніколи не поневіряйся.
Однак навіть тут знайшлися ті, хто критикував Яну та Альону то за релігійні мотиви в пісні, то за згадку образу матері Терези, благодійну діяльність якої дослідники ставлять під сумнів. Співачка на це нині реагує вкрай спокійно.
Пісня <laughs> не про Терезу, вона вживається, її ім'я вживається як символ. Це символізм, що Тереза, що Діва Марія. Але все одно, більшість вже добре зреагували. Подивіться, у нас 700 тисяч, більше 700 тисяч голосів.
Та це не єдина скандальна ситуація довкола цього конкурсу. Таке вже воно Євробачення в Україні. І відкрила цей марафон співачка Анка, а точніше співачка Наталя Валевська, якій приспів пісні конкурсантки видався аж надто схожим на її композицію «Палала». Щоб не здаватися голослівною, артистка навіть опублікувала в сторіс уривки текстів обох пісень для порівняння.
Палала, падала, палала, доки зірки з неба збирала. Палала, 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 у моєму небі зірка.
Підписники розділилися на два табори. Хтось заперечував схожість двох композицій, а комусь видавалося, що Анка хіба що надихнулася піснею Валевської. Палала, палала ця ситуація між артистками, але гучними розбірками не скінчилася. На нацвідборі Анка таки виступила, посівши 8-ме місце.
Палала, падала, палала, доки зірки з неба збирала.
У халепу з плагіатом напередодні нацвідбору вскочив й інший учасник «Як так?». А все після того, як музичний критик Ваня Рассел у своєму відеоблозі повідомив, що випадково знайшов трек української співачки Мані під назвою «Варто». І її аудіофрагменти ну дуже скидаються на конкурсну пісню «Як так?».
Що було між нами насправді? Як то тобі таке? Сила мого серця вб'є тебе, б'є тебе, б'є тебе, б'є тебе, б'є тебе.
От такий от збіг мелодій. Ще Рассел акцентував увагу на тому, що просив коментарі від організаторів нацвідбору та менеджменту «Як так», але не отримав їх. Натомість за дивним збігом обставин трек «Мані Варто» раптово зник із мережі. Згодом сам музикант усе ж прояснив ситуацію на YouTube-каналі блогерки Діани Глостер.
Ми нічого не порушували.
Давай людям пояснимо, що таке семпл.
Це, типу, якісь записані інструменти, які, ну, безкоштовні, можуть будь-хто з них використовувати, як хоче і де хоче.
Ну, там.
І ми використали семпл цей приданий, але за ексклюзивними правами. Ми придбали цей біт, ми не знали, що там хтось давав його в лізинг, придбали цей семпл.
Вот. Але переписав дуже багато всього. Тому всі артисти, які використовували його в лізинг, мають видалити ці пісні з своїх платформ.
Отакі от справи. Виявляється, в лізинг можна брати не лише машини, а й пісні. Ця, до речі, українцям неабияк сподобалася, бо вони віддали як так почесне друге місце. Про цьогорічне глядацьке голосування хочеться поговорити окремо. Здавалося, що всі інтриги, скандали та розслідування вщухли, і в день нацвідбору можна було б просто насолоджуватися якісною українською музикою. Але ні, коли лінії відкрили, з'ясувалося, що через надвисокий трафік у роботі застосунку «Дія» сталися збої.
Ми собі тихо, мирно спілкувалися з Джамалою за життя, за дітей. І я просто побачила реакцію продюсерів, які почали різко бігати чомусь і побліднішали. Це було десь за 20 хвилин до прямого включення.
У цей час ведучим Тімуру Мірошниченку, Юлії Саніній та Василю Байдаку довелося буквально на ходу імпровізувати та всіляко тягнути час.
Всі схопилися за голову, дійсно, тому що ні сценарію, ні плану не було. А ми виходили з тої ситуації, яка була. Ми знаходилися в бункері, без зв'язку, без можливості там щось нагуглити. І я вважаю, що ми впоралися.
Завдання і справді видалося не з простих. Але й тут знову на арену вийшли критики. Серед найактивніших – Слава Соломка.
Я дивився, Тимур, звичайно, все робить бездоганно, це людина з досвідом. Але от і Юля Саніна, і Вася Байдак, ну от видно, що людина без сценарію, без цієї бумажки, вона провисає, говорить, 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 завмирає і чекає, поки вухо далі скажуть продовжувати. Мене прямо, ну от знаєш, мене як от та кішка кігтями по душі дряпає.
Або, можливо, Славі не йметься, бо просто самому дуже хотілося опинитися на тому почесному місці.
Я зрозумів, що я доріс, що вже пора на наступний рік якось чухати. Ну а реально, а чому, а чим я гірший?
Врешті голосування продовжили аж до наступного дня. І поки Дію приводили до тями, інша конкурсантка Скайлер ошелешила публіку своїм рішенням. Вона знімає власну кандидатуру, мовляв, не вірить у правдивість вибору українців. Однак є припущення, що співачку насправді засмутили коментарі журі, до складу якого війшли Андрій Данилко, Сергій Танчинець та Джамал. Вони сказали, що таке вже десь бачили.
Все, що відбувається зараз, це вже не про мене. У цих піар-перегонах, які склалися через цю ситуацію, брати участь мені не цікаво. Немає переможців у цьому марафоні. Слова з моєї пісні, які на сьогодні як ніколи актуальні.
Попри цей несподіваний та емоційний пост, на оголошення результатів Скайлер все ж прийшла і з перших вуст дізналася, що посіла сьоме місце.
Time is running now, people think about it.
Питання до того, наскільки ефективно все-таки подіяла Дія, мав і дрімер Melovin, про що вже після перегонів заявив в ефірі телемарафону.
Якщо ви не знаєте, Дія досі підтягує якусь там жіночку і до кінця не працює так, як треба, і немає ідентифікації. І у мене, звичайно, є питання стосовно дії і голосування.
Крім того, Мел натякнув, що до результатів голосування може бути причетний лейбл, артистом якого є переможниця нацвідбору Alyona alyona.
Якщо ми спочатку від блогерів чули в коментарях, що там лейбл Енко запропонував щось більшу частину оплатити на Євробаченні, щоб поїхати, то сьогодні ми це почули у стінах Суспільного від робітників, які працюють на Суспільному. Дякую за цю інформацію.
Здається, запахло новим конфліктом, подумали злостивці. Але ні, згодом музикант написав у своїх соцмережах пост на підтримку Jerry Heil та Альони Альони. Він видихнув, заспокоївся і вже нам зізнався, говорив все те на емоціях і насправді образити нікого не хотів.
Я схарився сам на себе після цього, ругався з психотерапевтом стосовно цього, тому що мене це дратувало всередині. Я зробив так, як що суперечить моїм переконанням і моїм взагалі поглядам на життя. Нічого страшного, буває. Дівчата знають, що я їх дуже люблю, що це до них не має ніякого вообще відношення.
Сам Мел після цьогорічного нацвідбору написав уже 3 нові пісні, готується до концертів і не зарікається, можливо, колись ще спробує свої сили на музичному конкурсі.
Ніколи не кажи ніколи. Це раз. По-друге, я зараз займаюся музичним матеріалом і європейським рухом, тому мені немає коли думати про щось інше.
З огляду на власний досвід на Євробаченні 2018-го він радить Яні та Альоні під час виступу нічим не перейматися та насолодитися моментом.
Просто кайфувати. Кайфувати, по-перше, від своєї професії, від своєї сфери діяльності, від можливості звучати. Тому тільки вперед.
Тільки вперед до підкорення європейської сцени українською музикою. Цього дійсно хочеться побажати нашим дівчатам.